І, як завжди, до нас приходять цікаві гості. Правильно, Вікторія?
Правильно, ми сьогодні запросили до нашої студії Катерина Шкребтан, керівниця групи з реалізації проєктів благодійної організації «Благодійний фонд Фундація України», та Павло, Павло Яхно, співробітник е, проєктів е, благодійної організації Благодійного фонду «Фундація України». Я за вашою діяльністю вашого фонду, чесно скажу, слідкую з самого початку війни і знаю за пані Катерину, так, у Фейсбуці дивлюсь, ви дуже активно допомагаєте з перших днів війни. Це шалена робота, це шалений обсяг роботи. Це і напрямок гуманітарний, так, і військовим, і до лікарень. Ну, це ми будемо по черзі зразу, одразу будемо говорити. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, взагалі, як виник фонд, чим фонд займається? Ті, хто не знають, от зараз долучаються до перегляду.
Так, е, наш фонд е, з початку повномасштабного вторгнення не залишився в стороні, і ми згуртувалися з друзями, знайомими. Е, До нашого фонду, до нашої команди долучилося багато людей, небайдужих і готових допомогти. Ми включилися в роботу, почали шукати різні ну, допомогу гуманітарну, щоб допомагати людям.
Угу.
Того, що на початку дуже багато людей одразу почали еваку... евакуацію з окупованих територій.
Так. Так.
Ми з Дмитром Сірим вирішили організувати благодійний фонд, щоб розширити свої можливості та шукати більш ну, великі фонди, міжнародну допомогу. Для цього потрібно, звичайно, що мати фонд. Фонд працює офіційно з травня місяця двадцять другого року.
Угу.
Ми вже почали отримувати велику допомогу великими обсягами. Запрошували людей, це мешканці Дніпровського району, долучилися до розвантаження вантажівок, до фасування наборів. Також почали вже селитися перші В П О в багатоповерхові будинки.
Так.
І ми завдяки комунікації з головами О С Б Б отримували інформацію і просили їх повідомити, що в таких-то містах буде, ну, проводитися дистриб'юція.
Угу.
Почали видавати продукти, продукти, гігієнічні набори, надходили памперси. Дуже велика була потреба в памперсах та дитячому харчуванні, того що на початку війни дуже багато діточок з, ну, з мамами евакуювалися, і ми надавали такі, ну, набори, там були і харчові, да, да, гігієна, і от, ну, питання для діточок.
Гігієнічні окремо, так. Так, так, так.
Да? Ось. І ми підвозили навіть до цих евакуаційних автобусів і, і, одразу, і одразу надавали ці набори.
Ось у нас зараз відео так іде.
Також на початку війни дитячі садочки почали приймати і в себе розміщувати на тимчасовий прихисток.
Угу. Тимчасово, так, так.
Да. Ми також не стали осторонь і привозили багато дуже їжі, засобів гігієни, і фонд почав набирати свої обороти. Також ми почали вже співпрацю, працювали з маленькими фондами, з донорами і підписали договір з Мальтійською службою допомоги. Та почали вже, ну, отримувати більш якісну та більше допомоги.
Угу.
Ми почали допомагати лікарням ліками. Ось е, почали видавати вже в двадцять третьому році, у нас вже були програми, цілі програми. Це були зимові набори. Зимовий набор, він, це входив спальний мішок, павербанк,
М.
Угу, угу.
ліхтарик, е, да, каремат, продукти харчування туди, є такі як сухарики, там були консерви різноманітні.
Каремат.
Да. Ми видавали людям, це були В П О, переселенці, які виїхали і не мають ніяких засобів для проживання. Ось вони винаймали житло або селилися в шелтерах, і їм така допомога була дуже вагома. Вони, перш за все, відчували себе непокинутими.
Так, увага.
Це, мені здається, це головна мета будь-якої благодійної організації. Це допомагати та не покидати людей, які знаходяться в таких, ну, умовах, да, в скрутному становищі. Потім ми почали вже реалізувати програму продуктових наборів, гігієнічних наборів. Це були набори гігієни для дітей та людей з обмеженими можливостями. Це памперси, пелюшки, да, серви, вологі серветки.
Дорослі, так.
Присипка.
Да, присипка, ну, дуже, дуже вагомі такі набори. Це великі об'єми того, що десятки тисяч людей отримували допомогу у двадцять третьому — двадцять четвертому році. Ми також ми тісно співпрацюємо з установами. І ось, і, наприклад, да, Де Ес Ен Ес, наприклад, у двадцять третьому році завдяки нашому фонду було укомплектованими генераторами всі школи, да, Дніпровського району, да, це, які мають незламні пункти.
Де Ес Ен Ес, лікарні, так. Ух ти, це ви співпрацюєте. Угу.
Ось, ми їм забезпечили всіх генераторами. Також допомогли і внесли, я думаю, дуже вагомий внесок в роботу Де Ес Ен Ес. Ми їм передали більше як шістдесят генераторів та приблизно сорок зарядних станцій.
Та продукти
Боже,
Да.
харчування.
чи думали так, що ми, <clears throat> ну, так змінимо свій род діяльності?
Да.
Якщо не, не секрет, пане Павло, ось ви до, до, до війни чим займалися?
Я
Як зараз увійшли до фонду?
працював водієм, м, колись е, кухарем працював, ось, а потім е, долучився до цієї благодійної справи, тобто, ну, приблизно з самого початку, так?
З самого початку, да.
Коли збиралися ще по
Звичайні люди так
Павло
тридцять, по сорок
згуртувалися.
займався, да, організовувати волонтерів свого, да, да.
волонтерів наших, е, розвантажували ці набори, продукти, генератори. Ось. Тобто,
Ось ви бачите оці очі, скажіть людей, коли так люди.
Не було потужності таких, да.
На початку війни взагалі це було геть, ну, щемило серце, це було боляче, коли люди зверталися. І знаєте, була категорія таких людей, які стояли, просто плакали, і вони не хотіли навіть брати цю допомогу, бо вони кажуть, діточка, там у мене ж там вдома своє, ж, там город, і там все є.
Але ось зараз вона приїхала, так, я не знаю, документи, можливо, встигли взяти, в них нічого немає, і я, оці, я ці очі, ну, ніколи не забуду, коли ти кажеш, ну, візьміть, будь ласка, а вони, та ні, у нас все є зараз, ми там декілька днів, у всіх була надія, що зараз от декілька днів, і ми поїдемо. Ось, окрім того, що роздавати продукти, я розумію, що ви ще, ну, спілкувалися з людьми і розуміли, як їм боляче, от що ви казали, чи як ви ще, ну, щоб самі не зірватися, так мовити, або інколи можна поплакати з ними, ось як ви себе поводили з людьми?
Ну, дивіться, якщо брати до уваги взагалі двадцять четвертий рік, ми почали працювати на прифронтовій території.
Угу.
Ми почали виїжджати, бачити більше горя, горя, яке, да, яку шкоду наносить нам ворог, він шкодить майно.
Куди ще ж більше, так?
На прифронтовій території дуже багато людей, які виїхали з окупованих територій.
Угу.
Вони виїхали до своїх родичів на, да, в прифронтові, або винаймають житло, того що там дешевше, і вони там, ну, або якщо навіть громада може дати, якщо це багатодітні родини, якщо родина з дітьми є, покинути будинки, громада надає, вони там
Прифронтові вже, так. Угу. І знову тут. Угу. Угу.
Гуртуються.
разом, всі надають допомогу, хто меблі, хто що, може якийсь ремонт.
Угу.
Ну, це дуже е, добре бачити, що ми згрунтовані, ми всі, ми, ми всі разом, ми всі разом. Коли ми приїжджаємо, дуже багато, особливо для мене, як жінка, я дуже емоційно це переношу. Багато і е, сльоз того, що вони все одно вони хочуть поїхати е, до себе назад. Ти до них приїжджаєш, і вони кажуть, що е, ми тут ненадовго, ми чекаємо, ми віримо, ми віримо, що ми повернемось.
Так. Так.
Що стосовно виїжджати, вони також не хочуть покидати, тому що в кожній, ну, майже кожна оселя це, ну, це історія для кожної родини. Там виросло не одне покоління, і ну, це для них дуже складно. Ми для себе, благодійники, ми розуміємо, що е, потрібно виїжджати, потрібно щось, але ми, вперше за все, ми потрібно не покидати їх, а надавати допомогу. Так, це небезпечно, ми, може, десь наражаємося на небезпеку, але ми, ми завжди плануємо свій виїзд, він е, завжди погоджений з громадою, куди ми виїжджаємо.
Угу.
Ось з Де Ес Ен Ес, бувають такі виїзди, що ми просимо нас супроводити, що це дуже важкий напрямок.
Разом, так.
Також ми просимо поліцію долучитися до, е, щоб вони зберігали право, ну, порядок на містах, де ми ну, проводимо дистриб'юцію, щоб не було скупчення того, що це ворог постійно спостерігає, він бачить, він може нанести шкоду.
Угу. Так, так, так.
Ми завчасно це передбачаємо і також працюємо в захистах, ну, безпеки.
Особистої безпеки, звичайно, аптечки, бронежилети та каски.
Так.
Да, да. Нас, ну, це на першу чергу, щоб себе не наражати на небезпеку, і також, щоб люди були спокійні, що їх, ну, не буде їм.
І людям. Ну, ось ця згуртованість, вона у нас як з перших днів була, так і лишилася, так?
Да.
А скажіть, наразі <clears throat> ви надсилаєте запити донорам, так? Це закордонні переважно донори. Як наразі Відкликаються більше, чи ось існує зараз такий міф, що ну менше хто хоче на, да, що менше вже зменшується.
Чи все ж таки цікавість до України зменшується?
Важко шукати?
Ну, е, дивіться, так, завжди це важко, потрібно щось е, постійно наводити якісь е, аргументи для того, чому нам це потрібно, обґрунтування. А ми активно приймаємо участь у різноманітних е, програмах та грантах.
Угу.
Зараз у нас, ми не будемо <laughs> казати, що у нас в планах, того що ми дуже переймаємося тим, що це все збулося, да.
Щоб все вийшло, так.
Але це ми хочемо розширити свій е, е, діяльність фонду не тільки на гуманітарній сфері, да, хоча це дуже важливо, це дуже важливо, тому що навіть для людини отримати коробку, вона може невелика, кому здається, але вона дуже вагома.
Угу.
Люди відчувають, що для, про них не забули, про них піклуються.
Так.
Може, десь влада не може їм е, зараз, ну, допомогти, бо в них є важливі якісь питання, да? Але їм е, навіть такий пакуночок, він дуже, дуже вагомий внесок.
Та ну нічого собі пакуночок. Ну, зараз давайте говорити відверто, так, ціни взлетіли просто до небес, звичайно, під час війни, ну, стрибок такий є, так.
Так, так.
І цей пакуночок – це дуже вагомий внесок, бо там і крупи, і масло, і гігієна, так. Це те, що стоїть, ну, коштує велику суму грошей, навіть якщо говорити з цього.
Так, наш, у нас набір, він важить п'ятнадцять кілограм, і да,
Ого.
М.
це навіть, да, я, якщо продукти, і це розраховано партнерам на те, щоб вистачило людині з двох осіб прожити десь приблизно там дві-три неділі, а може навіть
Ну, то якщо продукти.
Угу.
і місяць.
Клас.
Хто як.
А яка група осіб підпадає під отримання від вас гуманітарної допомоги і куди можна звернутися, щоб отримати? Можливо, десь зареєструватися, чи є якась лінія телефону гаряча?
Е, ну, дивіться, у нас є телефон нашого фонду, та і у нас є сторінка Facebook, ми в Instagram, ми активні, ми готові до співпраці.
Угу.
Дуже багато хто нас знає, у нас багато меморандумів підписано. Ось, і ми також у місті вже налагодили співпрацю з громадами, які евакуювалися і знаходяться у нас у місті Запоріжжя, такі, ну, як називають, хаби.
Угу. Угу.
Мелітопольський хаб, ми дуже активно співпрацюємо, Пологівський хаб, дуже ми відкриті, ми виїжджаємо на неокуповану територію Пологівського району і також надаємо допомогу людям, які переїхали вже і мешкають у Запоріжжі, вони також отримують у нас допомогу. Це також і Запорізький район, ну, ми тут, да, Донецький хаб, ми також не покидаємо.
Донецький.
Ми не тільки о, доп-, да, доп-, надаємо допомогу мешканцям, які виїхали з окупації Запорізької області, ми відкриті, ми з Донецьким хабом дуже тісно і плідно співпрацюємо.
Запоріжжя, так, так. Угу.
Надаємо як набори гігієни, набори, дитячі набори, да, і для людей з обмеженими можливостями.
Набори, дитячі набори, так.
А зараз запити є, які найбільше, <clears throat> якщо звертатися з такими?
Зараз в нас є запити від хабів це допомога памперсами дитячими, да, того що це розхідний такий матеріал, і діти, ну, мають жити в
Угу.
Діти
Народжується, бачите, що я кажу, діти
комфорті. Да.
народжуються, да, діти нові
народжуються, це головне, що
Ось, і я тільки
з'являються.
так.
хотіла сказати, да, що у нас в пріоритеті навіть ми для свого фонду ставили, що родини з дітьми, родини з дітьми, це наша нація, це наше майбутнє.
Угу. Так.
Вони мають бути, ну, більш-менш те, те, що ми можемо надати, забезпечені допомогою від нашого фонду. Це в нас в пріоритеті, да.
Та маломобільні.
Да, і маломобільні, того що люди, які, да,
Мгм.
Звичайно, так.
вони обмежені в пересуванні, дуже багато людей, які залишилися без родичів, того що родичі виїхали, хто за кордон, хто на західну країну, їми опікуються соцпрацівники або е, друзі, знайомі, і ми також долучилися до цієї допомоги, надаємо від себе памперси.
Ось таке запитання можна особисто, можливо, особистого характеру для благодійників, які постійно тримають руку на пульсі, так, ну двадцять чотири на сім, це постійно плюс ці нервові перевантаження. Як ви себе відновлюєте для того, щоб вам посміхатися людям, як ви себе намагаєтесь відновити? Бо, судячи з вашої постійної активності в соцмережах, я розумію, що, я не знаю, спите взагалі, їсте. Ну.
Спимо. Я ду- дуже люблю готувати. Я уходжу на кухню, включаю собі музику.
Так, наступного разу ми вас запрошуємо.
Та я теж так е, про це ж так подивив, ну, подумав.
Да, зараз домовляємося наперед, що наступного разу прийдете до нас, щось приготуємо разом. Давайте, давайте так, ви готуєте, це ви відволікаєтесь, так?
Ну, можна буде спробувати. Так, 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 так.
А що ви готуєте?
А, ну, повноцінний обід я готую. Ну, взагалі я по кухні у нас в родині, тобто я там е, як завідую, так.
Відповідаєте, так? Клас.
Ось, і готую повноцінні обіди, ужини, сніданки. Тоб- Тобто, взагалі все, крім е, випічки.
Угу.
Е, вип- Випічкою займається дружина моя. В неї
Тобто
Це ваша
дуже.
кухня — це релакс.
віддушинка, так, бачите?
Так.
Цікаво, цікаво. А ви?
Пані Катерина, як ви?
Ем, я взагалі, мені зараз стало легше, того що е, у мене чоловік військовий, він вже закінчив свою службу, да, дякувати Богу, е, живий, здоровий, да.
Службу? Живий.
Ось, і ми нарешті родина разом, і ми більше почали просто е, виїжджати там, ну, на Хортицю, на нашу, на прогулянки, да, ось, відвідувати, зустрічатися з друзями, ось, і я ще відволікаюся е, походами е, на концерти своєї доньки, бо вона в мене займається на фаху фортепіано в музичній школі.
Угу. Ой.
І я сама не музикант, але дитина займається в мене. І для мене це дуже е, такий релакс, я б сказала, коли я бачу е, досягнення своєї доньки. І також, да, коли грають інші діти, Ось я, ну, відпочиваю, дуже відвідую такі заходи, да, в музичній школі, в нашій філармонії.
Пишаєтеся, так. Клас.
Ну, мені це допомагає, да, ну,
Все ж таки, мистецтво
Звичайно.
відновити, да,
рятує, рятує, мистецтво рятує.
Рятує, звичайно, так.
відновитися, да, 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 да.
Сьогодні у нас Міжнародний день солідарності молоді. І ось те, що ви кажете, ми за те, щоб молодь, молодь наша жила, процвітала, розвивалася, і ваш фонд про допомогу родинам, бачите, про молодь. Ось як ви гадаєте, ми з Юрою тут обговорювали, що б ми хотіли додати, щоб, щоб було більше, чого було в нашому місті. Як ви гадаєте, після війни, що треба зробити для молоді, для того, щоб вони були у нас більш процвітаючі і успішні, так, в Запоріжжі?
От в Запоріжжі.
Взагалі для міста ось так.
Ну, мені здається, мені здається, що е, потрібно більше мати, мати локацій, що, ну, щоб діти, щоб діти, молодь могли зустрічатися е, в красивих містах, такі як парки, ну, зони відпочинку.
Чи чого б хотілося?
Також мені здається, що нашому місту дуже не вистачає спортивних комплексів, особливо басейну.
Угу.
Роз-, так.
Ну, того, що діти зараз дуже багато часу проводять за комп'ютером, це онлайн-освіта, і також е, мають проблеми з осанкою, з, ну, з позвоночником, да, з хребтом, і тому е, їм все ж таки потрібно, от басейн було б дуже добре.
Так. Угу. Так, з хребтом, так, так, так.
У нас і, ну, і місто є, мені здається, де побудувати. Так, це дуже коштовно, дорого, але це дуже потрібно для нашої молоді.
А що фондам робити? Скажіть, війна закінчилась, вже роздавати допомогу не потрібно. Я гадаю, що ви не зупинитесь навіть після війни, ви будете працювати, тому будемо реалізовувати, да, якісь нові проекти, будемо, ну, всі разом будемо.
Ну, я думаю, що кожен фонд, дякую, дякую кожному, хто, да, допомагає зараз і дійсно е, долучає до своєї праці донорів, міжнародників, зарекомендовує себе гарно на міжнародній, да, я б так сказала вже так, арені.
Угу. Так, так.
Ось. І як вже закінчиться війна, то мені здається, що репутація кожного фонду може зіграти гарну роль на відбудову, на віднову.
Так, так.
Да. І я думаю, що кожен фонд, він думає про це і намагається зараз долучити до своєї співпраці багато міжнародників.
Причому на відбудову не тільки, е, ну, житла, там, якогось майна, а і психологічний фон теж багато ролі грає.
Так.
Наші дітки, вони ж чують ці вибухи, тобто, е, ну, у них немає повноцінного дитинства.
Так. Взагалі його немає.
Тобто, взагалі, е, тобто вони бояться там піти до школи, а, тому що може туди приліти, прилетіти, або, ну, тобто будемо відновлювати це все.
Так, і мені здається просто, що не тільки для нашого міста, ми зараз відвідуємо багато прифронтової території, там дуже багато то також потрібно створити отаких зон, локацій, де б діти могли розвиватися.
Так. Так.
І...
Те, що ми говоримо, все заради.
Ну, типу, якісь майданчики, от, е, щоб діти більш виходили на вулицю, можна було б зробити там якісь от е, рол- ролердроми,
Ну, так.
Так,
якщо то
Угу, угу,
так, так.
правильно, або ось ці рампи для скейтів, тобто,
угу.
Так.
щоб вони е, фізично більш активні були.
Так.
Рухались, не знаю, волейбол, баскетбол, ігри з м'ячами, настільний, ну, ра- раніше було настільний теніс.
Так.
Ну, не було такого, звичайно, великий теніс, так,
А великий теніс теж.
Турніки, да, да, отако.
так, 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 відкриті змагання, які, ну, у вільному доступі. Слухайте, ну, говорячи про ваш фонд, ми вам дуже дякуємо, що ви підтримуєте, підсумовуючи, щоб можна звернутися до вашого фонду, треба долучитися до соцмереж, так? Або є офіційний сайт, я не бачила, чи в Фейсбуці у вас, так?
Так, є, є, да, в Фейсбуці є, да.
Є. Там є гарячі лінії, так, можна написати, якщо є запитання, пишіть, дзвоніть.
Да, да.
Я розумію, що ви відкриті, так, для допомоги.
Ми відкриті, так.
Ви співпрацюєте з хабами, підписуєте меморандуми, виїжджаєте на прифронтові території. Ну, класно, ми вам дуже-дуже вдячні, Юр, так?
Е, так, і я пропоную сказати, хто в нас був для того, щоб.
Так, так.
Е,
Сьогодні до нас завітала так Катерина Шкребтан, керівниця групи з реалізації проєктів благодійної організації «Благодійний фонд е, Фундація України», та Павло Яхно, співробітник так, також фонду «Фундація України». Ми вам дуже вдячні і бажаємо вам процвітання і много літа.
Дякую.
Да, дякуємо, що запросили. Дуже було приємно.